У Запоріжжі вдвічі скоротили тривалість планових відключень світла. Вже цього тижня вимкнення не перевищуватиме шести годин на добу. Про це повідомили в Запоріжжяобленерго. Частину навантаження на себе взяла місцева промисловість. Енергетики запевняють, відключення світла не вплине на діяльність підприємств, адже вимикатимуть їх у неробочий час згідно з розкладом їхньої праці. Крім того, по всій країні безперервно триває відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури, які пошкодили російські обстріли. Нові графіки можна переглянути на сайті Обленерго у розділі «Стабілізаційні відключення».
Розроблений механізм, який дозволить нам не запроваджувати більше трьох черг одночасно, навіть якщо у цьому буде виникати потреба. Нас готова підтримати промисловість, аби знизити навантаження від погодинних відключень на населення. Що більше споживачів беруть участь у графіках, то меншим буде навантаження.
В Обленерго нагадують, аби уникнути аварій мережі та поломок побутової техніки, варто одразу після відключення вимикати всі прилади та після появи світла підключати їх заново і поступово.
Коли з'являється світло, багато людей або не вимикали до зникнення потужні електроприлади, або одразу їх вмикають. Іде різкий стрибок споживання, який мережі витримати одразу не можуть. Коли у вас зникає світло через графіки, вимкніть, будь ласка, потужні електроприлади. Коли з'явилося, будь ласка, вмикайте їх по черзі.